Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, там за дверима гомонить поліклініка, а я до вас сьогодні знову, але не з парфумерною темою на сьогодні, а з тим, що мені знов і знов приносить мій робочий простір, з темою антидепресантів та їх, на жаль, некоректного, неправильного застосування. Як писав Дон Хуан про дурість Мольфара, що постійно повторювати одне і те саме, знати, що комусь воно ніколи не спрацює для когось, але все одно повторювати, повторювати і повторювати. От і я буду в п'ятий, десятий і сотий раз повторювати про антидепресанти, тому що тема залишається актуальною, важливою. Все більше і більше людей потребує призначення антидепресантів і, на жаль, все більше і більше людей буде потребувати призначення антидепресантів. І через війну, і через інші глобальні виклики того світу, в якому ми з вами сьогодні живемо. Отже, такий момент, з яким я стикаюся не вперше, коли приходить людина на консультацію з такими симптомами, що, в принципі, бажано було би лікуватися антидепресантами, але лікуватися не хоче на відріз, і я розумію, чому. І в даному випадку тут не йдеться про якісь там упередження людини, про брак інформації, або там про схильність вірити якимось, якимось там стереотипам. Ні. Просто людина має негативний досвід. І негативний досвід такий, що, знаєте, от якби такий негативний досвід мала я, я би теж не захотіла більше ніколи лікуватися антидепресантами. Про що йдеться? Неодноразово я вже говорила, що з антидепресантами, як і з будь-якими ліками, це також важливо розуміти, аби для себе ну, не створювати якусь таку демонізацію саме цього типу препаратів. З будь-якими ліками складно. Чому? Тому що крім е, хімії самого препарату, є ще наша власна особиста індивідуальна біохімія, наш е, обмін речовин, наші генетичні особливості, про які ми можемо навіть не знати. Так? І от, значить, відбуваються при зустрічі, власне, препарату з організмом людини відбуваються ті процеси, які щось вивчено, так, і винесено там в перелік побічних ефектів, а щось менше вивчено, так, тобто в будь-якому випадку, навіть якщо все правильно призначено, по ділу, є показання, все одно може статися так, що препарат не підійде або будуть побічні ефекти. А що тоді казати про випадки, коли препарат призначено неправильно, некоректно? Я тут говорю про те, що є лікарі, і це не психіатри, які починають призначати препарати групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, які потребують обов'язкової титрації, тобто поступового збільшення дози. Призначають одразу з великої дози. Я не знаю, чому так, можливо, не розповідають, можливо, просто говорять, що ви можете призначати от такий препарат, отак, значить, така доза. А як починати, як призначати, не говорять. Я не знаю, чому так, але мені так здається, чим більше я працюю, що страх Божий в душі виховують тільки в психіатрів. Ну, я просто поділюся, так трішечки, може, розважить вас випадком зі своєї інтернатури, тільки з початку практики, коли мені строго-настрого сказали, що антидепресанти, в даному випадку йшлося про пароксетин, це антидепресант з групи селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну, призначається от строго з однієї четвертої завжди. Ну і ще мене вчили прикривати обов'язково чимось. Це не завжди зараз лікарі використовують, я зараз не завжди використовую, ну, але мене вчили так. І я, це був, був буквально там мій перший рік, ні, напевно, вже не інтернатури, в інтернатурі я сама не призначала все ж таки лікування, роботи. І я тоді працювала в денному стаціонарі, в мене було багато пацієнтів, я закрутилася. І вже під кінець робочого дня прийшла до мене жінка, я їй призначила пароксетин, і я їй я тільки потім зрозуміла, що я написала не одну четверту вранці, а одну другу, тобто з половинки почати. Я це зрозуміла тільки постфактум, тобто вона від мене вже пішла з тими призначеннями, я відкрила карточку і дивлюся, там от некоректно написано. Ну, все, думаю я, значить, поїдемо до буцигарні. На цьому моя кар'єра психіатра завершується, тому що буде, напевно, щось страшне з цією пацієнткою, все. Значить, я от непоправний якийсь нанесла такий от урон людині.
Ви собі не уявляєте, як я чекала, що ця пацієнтка прийде наступний день. Тому що я була впевнена, що там щось страшне відбудеться. Нічого, вона прийшла, все було нормально. <clears throat> Я так обережненько в неї перепитала, як ви себе почуваєте. Вона каже, та ніби нічого, ніби навіть і краще стало. Але, друзі, це називається помилка того, хто вижив. Я цим випадком не пишаюся. Для мене це просто випадок з моєї практики ранньої, так? Який мене навчив не того, що можна призначати аби як, а того, що просто іноді дурням щастить, знаєте, як то кажуть. Ну, в даному випадку я себе вважаю, що просто пронесло, а могло і не пронести. Ну, навряд чи, правда, людина би прям там загинула від цього, але могли бути неочікувані, ну, точно, тобто очікувані, але небажані побічні ефекти. От. І багато дійсно різних страшилок, пов'язаних з антидепресантами, якщо розбиратися, не пов'язані не так з е, якимись такими рідкісними випадками, коли все було ок, але от щось пішло не так, як там, знаєте, в серіалах по типу доктора Хаусу показував. Якась така казуїстика просто. А з тим, що просто елементарно нехлюйськи поставилися до титрації. От і все. І, звісно, коли призначати препарат, який має титруватися з двох з половиною міліграм, призначати одразу десять, а за тиждень двадцять, що є взагалі максимальною дозою для есциталопраму, то ну, мені не дивно, що людині стало погано, і мені не дивно, що людина зараз не хоче приймати антидепресанти. От мені це ну, ну, ніяк не дивно. Я б теж не хотіла приймати антидепресанти і взагалі ставилася би до лікарів з великою пересторогою. Тому, що я хочу вам сказати? Тоді вам доведеться мати інформацію і десь коригувати <laughs> призначення лікарів, якщо вам намагаються призначити неправильно. Що ми маємо пам'ятати? Найпоширеніша група антидепресантів – перша лінія терапії – селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Сертралін, есциталопрам, пароксетин, флуоксетин. Всі ці препарати завжди титруються з маленької дози. В принципі, як на мене, чим менше, тим краще. Титруються поступово. Тому якщо вам призначають одразу цілу таблетку, і ви заходите в інструкцію, бачите, що це сіоз, значить це помилка і треба в лікаря перепитати як мінімум. Або отримати другу думку, перш ніж почати його пити і стикатися з побічними діями. І так, більшість препаратів. Так, є ті препарати, які не титруються. От є, наприклад, бупропіон, бупринол, який сто п'ятдесят міліграм, і от він одразу приймається сто п'ятдесят міліграм, не титрується. Чому? Тому що це геть інший препарат, це геть інша група, і там капсула з модифікованим вивільненням. Тому якщо вам цей препарат призначають і кажуть пити цілу, тут все правильно, його не треба ділити. Тому, на жаль, я вас закликаю трішечки лікарів перевіряти, особливо не психіатрів, тому що, знаєте, в психіатрів я такої дурні от жодного разу не бачила. Ну, не бачила, да? Іноді буває так, що якщо, скажімо, лікар працює такий, що в стаціонарі, менше працює з малою психіатрією, ну, може бути схильність там до вищих доз, до там більшої кількості ліків, ніж там я би, наприклад, призначала. Ну, це зрозуміло, це трішечки інші школи. Велика психіатрія і мала психіатрія – це різні пацієнти. Але елементарного нерозуміння, як призначаються препарати, ну, я серед психіатрів, чесно скажу, не бачила. Тому, якщо ви потрапляєте не до психіатра, якщо е, призначати антидепресанти намагається сімейний лікар, невролог, терапевт, можуть бути випадки, коли коректно призначено. Це не означає, що треба одразу бігти. Але перепро-, перепровірити. Знаєте, як довіряй, але пере-, перепровіряй. От така історія. Тому що є фактори, на які ми не можемо впливати, наприклад, індивідуальна непереносимість. Є фактори, на які ми можемо впливати. Наприклад, як призначається, також я вже говорила, що є препарати, які більше для першої половини дня, є препарати, які на ніч призначаються. Це всі нюанси, які є дуже важливими. А у описанні я вам залишу цікаве посилання, яке я сама нещодавно надибала. Дуже така цікава історія. Там про генетичний аналіз на антидепресанти. Ну, я не скажу, що це рутинна штука, і можна в кожній лабораторії зробити, але таке є, таке існує, і, скажімо так, для цікавості, для загального розвитку, а хтось може і зробить собі. Я вам залишу, я думаю, що це не буде зайвим, буде цікаво. Отже, сподіваюся, що інформація була вам корисною, комусь, може, навіть і вчасною, сподіваюся на це. Будьте здорові, будьте в безпеці, пропонуйте теми, про що б хотілося б вам послухати. І до нових зустрічей. Па-па!